Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні ми з вами розглянемо майбутній виход оновлення два один крапка один. Е, дуже дивне оновлення, ну, анонс оновлення, тому що сьогодні тільки-тільки вийшло оновлення два крапка один, тільки-тільки загрузилося, сьогодні тестували, ну, типу, якби. Але воно було невелике, воно там було з ребалансом, точніше, інтерфейс трішки змінений, добавлено три мапи з випадковими подіями і звукова там, звукові моменти. Коротше, одним словом, особливо нічого такого значущого не було. Ось, і тут у нас йде анонс уже в середині січня, увага, в середині січня вийде оновлення, в якому буде нова гілка. І плюс ще від двох гілок буде два нових одинадцятих рівня. З рахунком нової гілки і двох одинадцятих рівнів у нас буде три одинадцятих рівня нових. Це дуже-дуже непогано. Е, буде С Т К два японський і П Т З сімдесят вісім П Т САУ китайська. Е, Китайська ПТшка буде з турбінкою, і тайпік буде, вся тайпіка буде з схожою механікою, там, але ще поки невідомо, прям, що ця вся механіка буде. Ще якби так все візуально поверхносно показано, так би мовити. Ось, два нових, дві нових е, тачки одинадцятого рівня буде, точніше, і плюс третя вже з самою гілкою цілою. Буде починатися з Т двадцять. Американська СТшка буде починатися з Т двадцять з унікальною механікою, в якої е, не буде перезарядки, просто буде як охолодження гармати. Це якби в якомусь сенсі перезарядка, але якщо ви, можливо, грамотно навчитеся грати на ньому, то, можливо, ви не будете ніколи перезаряджатися. Ну, це сумнівно, звичайно. І плюс, бачите, у неї е, отак от, е, як у Йоха, катки е, входять. Ну і буде перез, е, ребаланс техніки. Е, це ески, тобі Шакала, Шакала, Леопарда сто двадцять, А С Ікс сорок тонн, Об'єкта чотириста тридцять два і Фішфакера, і СТРВшки. Дуже багато танчиків ребалансять. Для того, щоб розуміти плюс-мінус, що ребалансять, що вийде, і в загальному ми швиденько з вами відосик подивимося. Подивимося з вами відосик. Е, ось. Так, без звуку. Я показую без звуку, бо там, скажімо так, авторські права мені накинуть, тому давайте без нього. На всякий випадок обговоримо все з вами в цьому. До речі, пишіть коментарі, що ви про це думаєте, оновлення, те, яке ми зараз з вами подивимось. Так, дивимося по е, ребалансу техніки. Перше йде в нас Леопард. Е, тут немає поки інфи точної, що буде, але приблизно точність, е, швидкість польоту пострілу, да? Е, трішечки, я так розумію, Х П добавлять і, я так розумію, стаби трошечки добавлять. Ну, типу, стаби якби на ходу.
Да, під, під час руху шасі. Ну, от я дивлюся по тим, що по перкам, да, в голові в мене по пам'яті є, то я дивлюся по ним. Найбільше, одне з найбільше затронуть АЕС. Подивіться, в нього тут дуже багато всього затронуть. У нього затронуть і перезарядку, і ХП, і швидкість польоту пострілу, і, і, і саму швидкість, і стабу, і на ходу ще, типу, при повороті, точніше, з башти, і ще й відсоток якийсь там. Одним словом, дуже багато всього затронуть. Точно поки цифр немає, але якби апнуть. Все апають. Не нерфлять, а апають, якщо що. Далі, де в нас шакал? Шакалу теж трішечки добавлять швидкості, перезарядки, стаби і точності, як ми бачимо, приблизно, да, там. Я ж кажу, ще, <laughs> ще точної інфи у нас немає, на жаль. Ось, далі. Фішфакер, перезарядка, пробиття, я так розумію, і, при, і скажімо, стабілізація при повороті башти. Вона хоч і не повністю повертається, але вона повертається. Об'єкт чотириста тридцять два У. Перезарядка, ХП трішки добавить, так розумію. Броні, до речі, чотириста тридцять попередник його десятого рівня краще танкує, чим цей чотириста тридцять два У. Серйозно. Мені важче пробити чотириста тридцять, чим оце. В якому сенсі? Особливо на своєму рівні, то взагалі мовчу. Е, і далі тут по, по його механіці теж перероблять, трошки е, її покращать. Бо багато хто казав, що вона така трошки не, не ульо була. Ось, так, далі, наступний танчик у нас С Т Р В К. Я так розумію, що це буде все в похідному режимі, все робитися. Тому тут покращиться, я так розумію, швидкість, точність, перезарядка і ще, і ще щось. Сама ця штука. А, я так поняв, перехід в цей режим, напевно, теж трошечки пришвидшується. Бачите, все, типу, як таймінг, все, все, типу, якби зменшить свій час. Значки. Ну, як кажуть, затестимо на, на тесті. От такі от будуть ребаланси до нас. Не встигли одинадцять рівнів вийти, вже їх ребалансять. Хоча, в принципі, що не встигли, вже, бляха, йо-моє, два, два місяці вже пройшло. В принципі, давно пора була. Так, далі дивимося. Два нових танчики. Так, дивимося. Бачимо гілочку, яка їде за ним. Це його гілка. Це десятка, дев'ятка, вісьмірка, сімірка там їдуть. Це ПТшки, ПТшки китайські, вазики. Вазик сто тридцять, да, от, хороша, до речі, тачка. От, і після неї буде йти одинадцятий рівень, тому вже можете сідати на вазик і, і фармити триста двадцять п'ять тисяч досвіду, якщо що. Ось. З турбінкою. ПТшка буде з турбінкою. Я думаю, по візуалу ви побачили, що передок у неї як в цього, як у базіка сімдесят дев'ятого, тому, в принципі, в цьому є. Я так розумію, що це навіть шасі схоже, схоже на це, що шасі, типу, що взяли звідти ж. Типу, якось так. Буде називатися П Т З сімдесят вісім.
Далі йде у нас гілка японців, як ми бачимо, Тайпа сімдесят першого, і після нього буде йти теж одинадцятий рівень. Це ми бачимо з, ну, з підвіскою і з механікою ствола. А ось. Точніше, бачите, отут навіть шкала. Я не знаю, чесно кажучи, як воно там зрозуміти це все. Я так розумію, теж, теж якесь таке своєобразне охолодження. Да, cooling. Cooling — це охолодження, типу. От, S T K два називається. Далі. І далі в нас йде New U S A Tech три. Коротше, грубо кажучи, нова гілка СТ-шок е- американців. Кулемети. Це будуть кулемети. ARES сімдесят п'ять на сьомому рівні, таке п'ятдесят на восьмому рівні. Я дивлюся, таке, ну, на стежку особливо не дуже сильно смахує, ну, то, ну, ну ладно. ARES вісімдесят вже п'ять, вже візуальніше, більш цікавіше виходить, виглядає. Дев'ятий рівень, десятий, то ARES дев'яносто, ну, вже якби щось смахує на таке щось моцняцьке, я б сказав. І одинадцятий рівень буде називатися ARES дев'яносто C. Як ми бачимо, кулемет, кулемет, пум-пум-пум. Не такий кулемет, як прям в Т С К, але своєобразний кулемет. Я так розумію, десь буде там кидати по п'ятдесят урона цей пах-пах. Але є нюанс, бачите, він нагрівається. Е, все, що я зрозумів по цьому всьому, що тут не буде перезарядки, але буде система охолодження. Да? Типу, якщо він забагато буде стріляти, то він просто, ну, якби перегріється і перестане стріляти на деякий час. Це є якби перезарядка. Але якщо грамотно використовувати, то можливо взагалі не буде перезаряджатись. Але в бою буває по-різному ситуації. А, так, і бачите, катки знімаються, і він йде далі. Е, така ж сама механіка, як у Йоха американця. Йохів. Там ж не один Йох. Ось, отак от він буде працювати. Зараз ми якраз е, в даному кадрі побачимо, бачите, оця шкала. Е, дуже багато в іграх, не тільки в танках, ми можемо побачити цю штуку, що, типу, коли ти з кулемета починаєш зажимати, знаєте, там вертольот летить, там якісь ігри Call of Duty, я пам'ятаю. І коли ти починаєш там зажимати, типу, він починає перегріватися, немає охолодження, і тобі потім, пш, і типу, він вже не може стріляти, бо він перегрівся. Ну, щоб не взірвався там і тому подібне. І ця шкала, і цей момент, типу, ви як на, на перезарядці. От. От такі от у нас ідуть оновлення, да, як ми по каткам, ну, з цікавими механіками. Коли все вже вийде на загальний тест, ми з вами подивимось. Е- поки детальної інформації, на жаль, немає, тільки поки так поверхносно ми зрозуміли, що в нас взагалі нова гілка, ребаланс і три одинадцятих рівня. В принципі, для оновлення добре. Трішечки додається нового, бо я думаю, що багатьом вже приїлися ці старі одинадцять рівні, <laughs> хоч і два місяці пройшло, а те старі одинадцять рівні. Одним словом, е- January дві тисячі двадцять шостий, але там написано, що середина е, е, січня буде. Грубо кажучи, після Нового року, коли ви на коробочках, там, ви там, ви, не ви на коробочках нафармите собі цього, вуаля, тримайте вам. Тратьте, тратьте. А ми ще розуміємо, що буде, самі ж розуміємо, що буде. І чорний ринок ще буде, і конструкторське бюро, скоріш за все, буде. А подивимося, до речі, можливо, через це може не буде конструкторське бюро, але я сумніваюся. Я думаю, для них це теж цікаво, тому що вони в будь-якому випадку будуть старатися виманювати ресурсів. А на загальні тести багато десятих рівнів повиходило. Тому я думаю, що БЗТшка, пам'ятаєте, БЗТшка є. Я думаю, що і вона кудись там теж її можуть якраз пришпандьорити до в цю ПЗТшка або Крокодайл, чи як там називається. Ну, хватає Штум, Шварцвол називається, це десятки непогані. ПЗТшка, Шварцвол, Крокодайл. І там ще хватає десятих рівнів, які, е, які можуть попасти в конструкторське бюро і все тому подібне. Тому, а, до речі, в коробки так само. Коробки можуть зробити схожі, як були в травні, коли там було дві чи три, три десятки були. От, якось так. Так що, що ви думаєте про ці танчики? Пишіть, будь ласка, в коментарі, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо вам стало буде цікаво далі продовжувати дивитися і все в такому роді. До речі, запрошую всіх на стрім. Будемо спробувати це все тестувати як, якнаймога швидше. <laughs> Все, всім всього найкращого, всім bye-bye.